Колеги, вітаю! Хотів би з вами поділитися цікавим випадком, який ми зробили буквально недавно. Це була операція синус-ліфтинг. Я хотів би показати, як ми відновили об'єм кістки. Початкова ситуація була ось такою. Якщо бачите, кістки в ділянці гайморової пазухи майже немає по висоті. Тобто тут є така тоненька кортикальна пластиночка і все. Ми вже зробили сюди синус-ліфтинг, і я зараз покажу результат. Колеги, подивіться, який ми отримали результат і об'єм кістки після синус-ліфтингу. Пройшло десь 3-4 місяці після операції. Ми маємо дуже добрий об'єм кістки, ми маємо чисту гайморову пазуху. Зараз будемо встановлювати 4 імпланти в ділянку 2, 4, 5 і 7 зубів. Колеги, якщо вашим пацієнтам потрібна хірургічна допомога, то в нас є варіант співпраці з нашими колегами, з лікарями-стоматологами. Звертайтесь, будь ласка, ми допоможемо.